Пані Валентина – переселенка із Херсона. До Хмельницького переїхала рік тому із двома внучками. Дівчатка-сироти, ними опікується бабуся. Допомагає сім'ї благодійний фонд «Карітас-Хмельницький УГКЦ». Нині з наймолодшою вже вдруге беруть участь у акції «Шкільний портфелик».
Сподобався тобі портфелик?
Так, сподобався. Олівці, фломастери, зошити і краски і альбом з пластиліном.
За словами бабусі дівчинки, для них акція дуже потрібна. Завдяки їй власні кошти вже можна витратити не на зошити й пенали, а на одяг.
В минулому році був дуже гарний, канцтовари такі були, пластилін, все, що потрібно дитині. Все, що потрібно дитині, все в портфелику було. І дитина була дуже задовільна.
До благодійного фонду звертаються не тільки перед навчальним роком. Якщо є потреба в підтримці як матеріальній, так і психологічній, йдуть до «Карітасу».
Дуже допомагає Карітас нас в всіх питаннях, які би я не звернулася до Карітаса, все рішає. Зоряна, дівчатка, які підтримують нас, завжди позвонять, завжди я їм позвоню. Таке питання дуже, це був щось, це був взрыв мозга, як вона приходила кожен раз. Це стільки емоцій, стільки табір був безкоштовний, вони їли, вони дуже розважальна програма була дуже гарна.
Акція «Шкільний портфелик» триває 14-й рік поспіль. Головна її мета – допомогти хлопчикам і дівчаткам, сім'я яких у скруті. Цьогоріч портфелики отримали 500 школярів. Вартість одного – понад 1000 гривень. Наповнення обійшлося у дещо меншу суму.
Цю акцію проводимо ще далеко до серпня місяця, тобто в липні вона розпочинається. Ми збираємо канцелярію, збираємо портфелики, люди приносять, люди, благодійники, волонтери закупляють, і ми закупляємо.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини 33 телеканал.